На Південноукраїнській АЕС стартували щорічні конкурси професійної майстерності за 8 спеціальностями серед молодих працівників підприємства. Цех з ремонту вантажопідіймальних механізмів і загальностанційного обладнання ЕРП став першим. Тут проведено відбірковий етап галузевого змагання на звання кращого машиніста крана на АЕК «Енергоатом». Серед 4 фахівців цеху, які взяли участь у конкурсі, кращою за професією визнано Марину Думу. Вона візьме участь у галузевому змаганні компанії серед молодих працівників.
Як кажуть, у нас більшість, скажімо так, цих робочих місць займають саме жінки. Чому? Тому що вони більш уважні, більш обережні, більш підходять до цієї процедури з таким підходом обережнішим. Тому, можливо, Дума Марина показала такі результати трошки вищі за своїх колег. Але я думаю, що треба ще працювати над цим, для того, щоб показати позитивні результати і на Рівненській станції зайняти перше місце, треба ще працювати.
На першому етапі конкурсантам потрібно було відповісти на тестові питання щодо охорони праці, пожежної безпеки та специфіки професії. Далі молоді працівники приступили до виконання практичної частини. Завдання цього етапу для конкурсантів було не нове. З ним вони стикаються щодня у перебігу виконання своїх професійних обов'язків. Зокрема, перемістити вантаж за вказаним маршрутом, дотримуючись відповідних умов безпеки. При оцінюванні роботи конкурсна комісія враховувала послідовність, правильність та час виконання операцій. У загальному підсумку теоретичного та практичного етапів найкраще із завданням впоралась Марина Дума. Вона лише 3 роки працює на підприємстві, але вже встигла проявити себе в минулорічному конкурсі наукових доповідей та волонтерстві.
Важкувато було саме при огляді екрану, тому що коли ти оглядаєш його сам, то це геть інша справа, коли ти оглядаєш його зі своїм начальником дільниці, ну, от, з представником організації молоді, от, ще з іншими представниками, то це трошки викликає, ну, таку якусь нервовість, переживання. А вже коли була вже практика, коли треба було підняти і провести груз, ну, начебто там вже не хвилювалася. Тому що, ну, роботу свою знаєш, кран знаєш, кожен день на ньому працюєш, тим більше, що зараз ППР, то на цьому крані працюємо кожен день.
Вже у жовтні Марина представлятиме Південноукраїнську АЕС на галузевому конкурсі профмайстерності серед молодих працівників НАЕК «Енергоатом». Керівництво цеху сподівається, що дівчина покаже гарний результат.